Лайфхак зродився в московських владних колах. Заборонити Дарвіна у школах, аби не здогадались росіяни, куди ж хуйло пішло від обізяни. Слава Україні та її Збройним силам, а про пред'яви к обізянам в ООН розкаже Нєбєнзя нам. Я сатирик Юрко Космина, і це Ньюспалм воєнного часу, місце знущань із найкринжовішого трешу ворожої та проворожої пропаганди. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, лишайте коментарі та шерте в соцмережах, бо ж саме тут на вас чекають упороті вестерни Маші Захарової,
Один из украинских военнопленных сообщил о готовившейся в Курской области атаке бандеровцев на пассажирский поезд.
квадроберська Америка від московського телебачення
Они кушают кошачью еду. Вот пойдите в магазин, посмотрите на полки кошачьей еды, они пустые. Не потому что у всех кошки, а потому что это самое дешевое.
та кар'єрна вершина простого нападіння.
Нападение на Беларусь, запомните это, это Третья мировая война.
Тож дивіться і не дивуйтеся, коли рука сама потягнеться переказати гроші Збройним силам України. Як би затято корифеї кремлебачення не чесали про розп'яті трусики хлопчиків Курської області, та коли своє жерло пропаганди розверзає речниця МІД Р Ф Маша Захарова, то куди там тим трусикам?
Российские правоохранительные органы продолжают получать сведения о случаях насильственного вывоза бандеровцами на Украину, не успевших эвакуироваться жителей Курской области. Это, я напомню, между прочим, типичная практика немецко-фашистских оккупантов. Вы помните, как они угоняли советских э, людей, граждан Советского Союза э, в плен, в рабство? Это же просто один и тот же почерк.
Клаптик землі і два раба. Дійсно, один і той самий почерк кремлівських брехлозаврів, що нині, що десять років тому.
Сами же солдаты говорили, что спасибо, что мы вас не расстреляли, нам дана команда всех уничтожать. Тоже задавали им вопросы местные жители. Ну зачем, почему вы, за что вы воюете? Нам пообещали клаптик земли и два раба.
Російські раби українців знову в трендах московської пропаганди. Тільки тепер про них чеше не голова сільради Віктор Бикодоров, а речниця Міністерства закордонних справ Росії. Та й рабів тепер набирають не на Донбасі, а вже у Курській області Р Ф.
Имеются многочисленные данные свидетелей. Они собраны штабом Российского Красного Креста в Курске.
По сути, есть просто прямые э, данные, свидетельства о создании боевиками ВСУ в российском приграничье подобия концлагерей, куда они под дулом автомата помещают местных жителей по разным причинам, не сумевших покинуть небезопасные районы.
В Тулу зі своїм самоваром, в країну ГУЛАГу із власним концтабором. Може скластися враження, що у цей чудовий осінній день Маша просто хильнула, як три Дмитрія Медведєва, і встигла поспати під якийсь фільм Серджо Леоне.
Один из украинских военнопленных сообщил о готовившейся в Курской области атаке бандеровцев на пассажирский поезд.
Велике бандерівське пограбування потяга на конях з вінчестерами, трембітами і шестизарядними кольтами. Градус шизи у заявах російського М З С настільки витриманий, що Захарова уже може похмелятися власними заявами.
Вот все это документируется, в том числе документируются и новые факты расстрелов укронацистами в Курской области гражданских лиц и жестокого обращения с ними.
Заповнивши заявку в штабі і сплативши гривню чи то пів, йшли ми з кумом у концтабір набрать на клаптики рабів. І вже б збулась юнацька мрія, батіг, галери, колізей. Та тут Захарова Марія мені сказала: «Не борзей!» Й розвіявсь шал жаги сліпої, й рабів вернули ми рабам. Ідемо з кумом грабить поїзд. Па-бам-па-бам, па-бам-па-бам. Якщо перетнете межу, я з вами всіма розберусь. Впіймаю й сейчас покажу, откуда на Білорусь.
Американцы указали Киеву, если сложатся обстоятельства, атаковать нашу инфраструктуру по южной границе. Причина? Российские беспилотники летают над территорией, рядом с территорией Беларуси.
Так, найновіше фірмове нападіння знову завітало у нечищені корівники мозку Олександра Лукашенки. Найпідступніший таємний напад України, від якого білорусів просто на їхніх очах знову рятує грізний погляд пильного батьки.
Я хочу спросить у американцев, вы мира хотите, мирных переговоров или эскалации ситуации? Я не зря это спрашиваю, потому что они в последнее время очень часто намекали нам о переговорах. И даже выдвинули условия к этим переговорам. Мы согласились.
А как тогда это понимать?
Самі американці приповзли до Лукашенки просити миру, не встаючи з колін, впарили йому свої умови, аж тут хрясь і в баняку диктатора третє світове нападіння України.
Но я хочу просто в связи с этим предупредить наших противников, наших соперников и тех, кто не понимает еще. Не надо этого делать. Это пойдет не на пользу не только региону Европы, но и всей планете. Нападение на Беларусь, запомните это, это Третья мировая война.
Напад на Білорусь – третя світова. Йой, не знаю, як наша планета і досі жива після стількох нападінь на Білорусь, які у своїх розповідях уже відбив Лукашенка. Але не просто, мабуть, після Курська чи Торопця йти й влаштовуватися до Путіна червоною лінією. Спирту мильниця холодна, кислі щі в коритові. Що, Америко голодна, заздриш московитові? Улюблений жанр совєтської антикапіталістичної пропаганди із кожним роком санкцій розквітає все огиднішими барвами. Коли слухаєш на Первому каналі, як без дружби із Росією голодують прості американці, аж сльози стікають в порожню котячу миску.
Жизнь для простого человека стала гораздо хуже в Америке. Вот одна там медсестра пишет то, что, слушайте, я работаю в аварийной помощи, вот в часть больницы, к нам приходят пожилые, которые умирают от голода. Они кушают кошачью еду. Вот пойдите в магазин, посмотрите на полки кошачьей еды, они пустые. Не потому что у всех кошки, а потому что это самое дешевое.
Бідний плаче, їсть котяче і псячим заїдає, а багатий у Росії з заздрощів ридає. А вже ж після того, як вихідці з Гаїті з'їли в Америці всіх котів та собак,
They're eating the dogs. They're eating the cats.
маркетологи виробників корму просто мусили знайти десь нові ринки збуту. І такі ринки знайшлися у запалених мізках російських пропагандистів.
Когда я, когда мы жили в Америке в восьмидесятых годах, под, э, э, в начале восьмидесятых, конечно, была очень высокая инфляция. И такие же статьи выходили, то, что собачью еду едят э, под Картером. Э, и такое дело. И да, реально, про, про средний американский пенсионер зарабатывает очень мало денег.
Но она
При Джиммі Картері ще їли їжу собачу, тепер лише котячу. Ще років десять і їсти в етері сердобольних російських каналів американці почнуть корм для рибок та їжу для папужок. Ну, якщо глядачі в Росії на той час іще взагалі пам'ятатимуть, що таке корм і їжа.
А поетична рубрика «Кількома рядками» присвячується міжконтинентальній балістичній ракеті «Сармат», шедевру російської пропаганди, яким уже стільки років лякають Америку і який щойно знову довів власну аналоговнєтність вибухом прямо в пусковій шахті. «Рожденный ползать, летать не может», сказала Сармату сила тяжіння, і довелося вибухати саме там, де і припекло. Золотий стандарт аналоговнєту. На озброєння уже два роки як прийняли, а літати ще і досі не навчили.
Из России, матушки, вдаль глядят сарматушки на Соединенные Штатушки.
Знаменита високоточність російської зброї. Дивилися на штатушки, а роздовбали космодром Плесецьк. Тож вітання усім пропагандистам Росії, яким замість ядерної скоро доведеться грозити Заходу кам'яною дубиною. Ну просто щоб не так смішно звучало. Щоб буржуїв в напрузі тримати, вибухали в Росії сармати. От знесло три села за хотілки пуйла, і хай бояться Британія й Штати. Тож не кидайте, сармати, вашу батьківщину мати, щоби ваш любві запал тільки їй і перепал. Слава Україні! Збройним силам! Слава!